Зібрала наша зелена красуня, правда? І для наших маленьких першокласників, які вперше святкують у нашій школі це свято особливе. Правда, діточки? Так. Ви святкували його в школі разом, а от разом у садочках, а разом у школі вперше ви святкуєте. Що ж вам побажати? Бажаю вам хороших успіхів у навчанні, бути чемними, вихованими, слухняними, поважати дорослих, батьків. А вам, дорогі батьки, здоров'я, терпіння. Чекаємо від вас допомоги, бо спільна праця дає результат. Бажаю вам всім веселих свят, провести весело, в радості всі зимові свята. Дітки, ми зібралися біля ялинки, але нашого основного героя немає. Без кого це свято не проходить? Правильно, які ви здогадливі! Діточки, давайте погукаємо його разом. 3, 4. Ще раз. Ой, старенький не чує. Ще раз гукаємо.
Давайте всі разом скажемо. Раз, два, три, ялиночко, гори! Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумав ще торік, справдиться, збувається. Тож ми з дідусем хочемо побажати вам веселих канікул, щастя, міцного здоров'я, хороших оцінок і всього самого найкращого.
Снігу зліпимо сніжки, люблять
Зиму малюки, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Швидше рученята грій, туп-туп-туп мороз, наші ніжки не мороз.
Що
Були ви всі веселі і щасливі, і веселі, щоб співали пісні в ці святкові світлі дні.
веселі і щасливі, що співали пісні, щоб село жило, що все краще.
Щоб весело жилося, щоб краще лиш збулося. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хат він нам несе. Засідають усі, ми друзям так раді, на нашому святі вітання звучать голосні. Бажаємо щастя, Здоров'я, наснаги, багатства, надії, тепла, щоб кожну хвилину у вашому серці любов нескінченно жила. Під зелену, під ялинку ставляв Дід Мороз корзинку, ні цукерки та пакунки, солодощі та дарунки. І для цуцика сюрприз кіску Дід Мороз приніс. Ось маленька Олена, насіння з ялинки нам стане нагоді, посадимо саме таку на городі, бо ця деревина потрібна мені на ці цукерки на ній виростають смачні. Та й свит, хай сипляться з неба на тебе зірки. І в терпінні, і в наступні роки нехай побажать здійсняться таємні, чекають на тебе покійні
Бували мали, щоб зима була зі снігом, день би починався з сміхом, щоб достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті.
З Новим роком, добрі люди, хай легка у вас доля буде, щоб у хаті повна чаша, щоб цвіла родина ваша, щоб здоров'я через край, ну келих піднімай.
Ще з дитинства люблю я це свято, за вікном сніговиця реве.
Візерунок.
Візерунки на вікнах морози, на небі місяць лучом пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить. Розуміють, дорослі малята на землі правдиву сумить.
Дивовижна.
Дивовижна це ніч та чарівна, кажуть, казка в цю мить ожива, це бува у 12 рівно, як промовиш чарівні слова.
Згуртувалися звірі вколо, прикрасять все навколо.
Маркіяна Анатолій.
Зайчик, заяць вішає морквинку, а синиця горобинку, вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс.
Для втіхи позолочені горіхи, а лисиця витівниця тільки ходить та гордиться.
Чепурна яка ялинка, наче чи нам час.
Голос.
З Новим роком, друзі, вас!
Машинки, ляльки.
Назар. Діда, голос.
Ми господині, хай щастя буде у вашій родині. Господар хай буде багатим, щасливим, а сина хай буде розумним, хитрим. Хай донечка буде, як зіронька ясна, життя нехай буде солодке, прекрасне.
Вітаємо, вам добра бажаємо, хай у домі буде тепло, хай дзвінки лунає сміх, засідки хай будуть, щоб нагодувати всіх. Вас
Вас з Різдвом вітаємо! Щастя вам бажаємо!
А тепер подивіться, шановні батьки і учні, наш такий імпровізацію, такий невеличкий танець. Прошу, дівчатка, хлопці.
Усмішки! Дівчатка! Хлопці! Дівчатка! Хлопці! Дівчатка! Усмішки! Друга! Швидше! Друга! Хлопці!
Більше коло.
Білого насипала зима, прийшов ховати заїнько, ялиночки нема. Прийшов ховати заїнько, ялиночки нема. Пішов лісом дідорог, червоний в нього ніс, і зайчика стрибайчика в торбинці нам приніс. І зайчика стрибайчика в торбинці нам приніс. Маленький сірий заїнько, ходи, ходи до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Благополуччя і всього самого-самого найкращого. Дякуємо.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Ще хто немає? Всі отримали. Це з тих, що немає в школі. Так, Ані немає в школі і Стасика. Я Стасика, ви передасте, а там стоїть маленька дівчинка із мамою.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у сніжки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.